Області е, і в перспективі має вийти на всеукраїнський рівень. Тому що в кожному місті, е, районі та селі одні й ті ж самі загальнодержавні проблеми. Неефективне використання народних бюджетних коштів е, та пов'язані з цим високі ризики е, корупційних розкрадань бюджету. Суть акції полягає у тому, щоб навчити та змусити чиновників різних рівнів прозорому поданню та висвітленню запропонованих витрат. Вони повинні оприлюднювати проектни, проекти бюджетних рішень, надавати громадськості можливість обговорювати ці пропозиції та дізнаватися про економічні обґрунтування кожної позиції, на яку планують витрати, витратити державні кошти. Наразі вони цього не роблять, тим самим порушуючи статтю п'ятнадцять Закону України про доступ до публічної інформації, яка зобов'язує чиновників оприлюднювати проекти рішень за двадцять днів до їх прийнята, прийняття на сесії. Наслідок цього відсутнє публічне обговорення бюджетних пропозицій, що унеможливлює їх ретельний аналіз та контроль з боку людей та громадських організацій. Також не надаються і жодні розшифровки та калькуляції запланованих витрат. Такі дії чиновників призводять до розкрадання місцевого бюджету, тобто грошей громади. Зараз я вам наглядно продемонструю деякі приклади, на що чиновники хочуть витратити кошти. Ігор, включи слайд.
Секундочку, видео включу. К сожалению, в презентации оно не воспроизводится. Буду включать отдельно.
Мгм. На екран нет, нельзя вывести.
Сейчас вывожу. О.
От дивіться, шановні присутні. <clears throat> Це, е, наприклад, на капітальний ремонт ганку обласної бібліотеки імені е, Івана Петровича Котляревського Департаментом культури запропоновано виділити один і чотири мільйона гривень на ремонт. Е, Запрошую переглянути коротеньке відео, яке представлено, де представлений ганок цієї бібліотеки, і е, паралельно послухати дослівне формулювання їхнього запиту. На сьогоднішній день благоустрій будівлі бібліотеки, головний вхід, деталі фасадів мають значні пошкодження. Тротуарні плити мають пошкодження, просадку, східці е, мають різну висоту, що становить небезпеку як для працівників, так і для чисельних відвідувачів бібліотеки. Як ви бачите в відео, небезпека явно перебільшена. І тут не то, що мільйон, я думаю, що даже пару ведер цемента может хватить на ремонт данных сходинок.